Серед усіх українських полонених, яких утримує Росія, найбільше представників підрозділів миколаївських бригад. Про це заявив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець під час робочого візиту до Миколаєва. За його словами, наразі пріоритет для повернення – важкопоранені захисники та жінки. Детальніше про це у репортажі Катерини Рупташ.
Миколаївська область посідає перше місце за кількістю військовополонених по всій Україні. Про це розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, загалом від початку Великої війни з ворожого полону вдалося повернути понад три тисячі осіб з усієї країни.
Щодо пріоритетів, воно існує для мене на підставі Женевської конвенції, там два пріоритети чітко виписані. Перше, повертаються, а саме через процедуру репатріації, тобто це без жодних умов, не через обміни, повертаються важко поранені військовополонені. Це перша категорія. Друга категорія – жінки. На жаль, я можу публічно сказати, незважаючи на те, що публічно ми не називаємо цифри, але українських героїнь в російському полоні залишається більше ніж чотириста.
За словами Дмитра Лубінця, процес обміну українських захисниць доволі складний, адже Росія принципово не хоче повертати наших жінок. Крім того, за офіційними даними, з дві тисячі чотирнадцятого року близько чотирнадцяти тисяч цивільних осіб знаходяться в заручниках у ворога.
Ця цифра складається з тих, кого росіяни затримали з дві тисячі чотирнадцятого року. Крим, тимчасово окуповані Донецька, Луганська область, ну і після повномасштабної агресії на тих територіях, які перебували, але перебувають під тимчасовою окупацією. Наприклад, там Київська область, вона була найменша під тимчасовою окупацією, але навіть з Київської області, за нашими даними, росіяни забрали більше ніж шістсот цивільних.
Головною нашою задачею сьогодні є повернення усіх українських громадян, незалежно від їх військової приналежності, додає омбудсмен.
Чи бачу я окремі проблеми, наприклад, в поверненні оборонців Маріуполя? Так, бачу. Я навіть публічно це коментую. Я не виділяю жодний військовий підрозділ, але я публічно заявляю, як людина, яка безпосередньо приймає в цьому участь, що так, набагато складніше повернути оборонців Маріуполя. Це і представники Національної гвардії, представники Збройних сил України, якраз тридцять шоста, морпехи, миколаївські, це і представники Державної прикордонної служби, тобто по ним максимально важка ситуація.
Більше того, після окупації Маріуполя ворог почав організовувати публічні судилища. Спочатку це були представники Національної гвардії України.
Зараз ми бачимо таку ж саму тактику по відношенню до військовополонених тридцять шостої. Вони їх всіх зібрали в одну виправну колонію. Там, за моїми даними, максимально погані умови перебування. Дуже багато хто з них піддається тортурам.
І щодо якраз представників тридцять шостої, останніми місяцями ми бачимо, що виключно їх публічно засуджують, дають дуже великі тюремні строки.
Щодо звільнення засуджених, Україна веде безпосередні перемовини з представниками Р Ф, однак ворог має негативну позицію. На думку омбудсмена, якби росіяни мали на меті повернути усіх своїх військовополонених, великий обмін уже давно було б проведено. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.